Перебуваючи в самому серці Словаччини, ми вже пройшли половину свого шляху за програмою Erasmus у Братиславському університеті. Це досвід, який поєднує новий підхід до навчання та неймовірні можливості для особистого розвитку. Заняття тут інтерактивні. Пари часто перетворюються на дискусії, де кожен може поділитися своїм унікальним досвідом. Наприклад, на курсі з менеджменту ми аналізуємо кейси із життя, що додає навчанню практичності. Це не просто теорія, але реальні ситуації, в яких ми вчимося знаходити рішення. Окрім лекцій, університет організовує різні заходи, що допомагають студентам адаптуватися до нового середовища та познайомитися одне з одним. Життя за межами аудиторії тут не менш захопливе. Разом із іншими студентами Erasmus було кілька походів у гори. Особливо запам'ятався похід у Малі Карпати. Ці гори вражають красою своєї природи і різноманіттям маршрутів. Це відчуття свободи, свіже повітря і незрівнянні краєвиди, які допомагають відновити сили та дають час для роздумів. Цей досвід дав нам більше, ніж просто навчання. Життя в новій країні, спілкування з людьми з різних культур допомагають стати більш відкритими, незалежними та адаптивними. І ми з нетерпінням чекаємо на те, що принесе друга половина програми – нові знайомства, подорожі та можливості.